Вітаю вас! В ефірі програма «Нікополь сьогодні». В студії працює Алла Ткачук. Вчора Нікополь прощався ще з одним героєм – Денисом Остроушко, який загинув під Іловайськом в зоні проведення АТО.
Аби вшанувати пам'ять загиблого Дениса Остроушка, на Європейській площі зібрались його друзі, рідні та небайдужі нікопольці. Всі з вінками та квітами проводжали солдата в останню путь, не стримуючи сліз жалю за молодим хлопцем, який всього один день не дожив до свого двадцятип'ятиріччя. Безмежне горе батьків та молодої дружини солдата було важко передати. Ці люди втратили найдорожчу людину – сина, чоловіка та батька трирічного хлопчика. Церемонія розпочалась з гімну України, аби передати високий патріотизм та незламну жагу до перемоги наших бійців, які покладають своє життя за мир, свободу та незалежність України. Денис Остроушко у травні цього року був мобілізований та направлений до Дніпропетровського сорокового батальйону територіальної оборони «Кривбас» у зону проведення АТО. Наприкінці серпня під Іловайськом батальйон потрапив під обстріл. Денис отримав серйозне поранення і героїчно загинув, захищаючи рідну батьківщину. Під час церемонії жалоби на честь Дениса прозвучали слова глибокої скорботи та подяки за його мужність та самовіддану службу. Військові побратими згадують його як щиру людину та відданого друга, який завжди був готовий прийти на допомогу.
Как боевая единица он тоже держался, парень молодец. Очень крепкий. Ну, всегда хотел домой приехать. Хотел семью увидеть. Вообще парень очень хороший. Про него сказать что-то плохого невозможно.
В рамках траурного заходу духовенство міста відслужило за загиблим панахиду. В останню путь героя Дениса Остроушка проводжало, здавалось, усе місто. Але ми з вами знаємо, що герої не вмирають, а пам'ять про них завжди залишається в наших серцях.
Днями на території середньої школи номер вісім було відкрито меморіальну дошку Руслану Кулібабі, нікопольцю, загиблому в зоні АТО. Наші журналісти також вшанували пам'ять земляка.
У цей день на лінійку «Реквієм за загиблим воїном» прийшли представники міської влади, Ради ветеранів органів внутрішніх справ та прикордонних військ, освітяни, його друзі і батьки. Руслан Кулібаба з перших днів військового конфлікту на сході країни добровільно відправився туди і героїчно загинув у червні нинішнього року. Аби нікопольці ніколи не забули про подвиг нашого земляка, на території рідної школи йому було відкрито меморіальну дошку. Вшанували пам'ять Руслана хвилиною мовчання, під час якої ніхто не міг стримати сліз скорботи. У своїй промові виконуючий обов'язки міського голови Андрій Фісак підкреслив, що пишається його подвигом, подякував батькам і педагогам за гідне виховання.
Низкий поклон родителям, воспитавшим действительно героя, героя, который отдал жизнь за нас с вами.
Огромная благодарность учителям, которые воспитали такого человека.
За життя Руслан працював у Нікопольському відділі внутрішніх справ, був небайдужою та щирою людиною з активною громадською позицією, надійним другом. Таким його згадує армійський товариш.
Я горжусь, что он был моим другом. Память о нем останется в моем сердце навсегда. Я считаю, что все ребята должны быть такими, чтобы по зову души и сердца, если пришла беда в нашу страну, идти и защищать нашу родину.
Руслан був єдиною дитиною в сім'ї, тому горе його батьків безмежне. Мати не може без сліз говорити про військові дії на сході країни і закликає всіх до миру.
Я хочу, чтобы был мир на земле, не хочу этой войны, чтобы дети не гибли.
Закінчилась лінійка покладанням квітів до меморіальної дошки, яка тепер стала символом вічної пам'яті героя. Посмертно Руслан Кулібаба нагороджений президентом України орденом за мужність третього ступеня.
Мешканці деяких кварталів приватного сектору Нікополя під час поливного сезону користуються технічною водою. Це вигідно і для них, і для міськводоканалу. Та в нинішньому році споживачі забули, що за використаний ресурс треба платити вчасно. І заборгували підприємству чимало коштів. До чого призвела така ситуація, дізнавалась наша знімальна група.
Вже вісім років комунальне підприємство «Нікопольводоканал» подає технічну воду для поливу мешканцям деяких кварталів приватного сектору. Таким чином люди економлять, бо кубометр технічної води коштує одну гривню шістдесят шість копійок, більш ніж вдвічі дешевше кубометра питної води. Та в цьому році виникла проблема з оплатою за вказаний ресурс.
На начало сезона, это на первое мая две тысячи четырнадцатого года, долг населения составлял за предыдущие года двести восемь тысяч гривен. По состоянию на первое сентября этот долг уже возрос практически в три раза и составляет порядка семисот тысяч гривен. Водоканалу нечем заплатить нашему оптовому поставщику, частному предприятию «Энергоресурсы», за ту воду, которую мы у них получаем и после этого подаем людям для полива их приусадебных участков.
Навіть у таких несприятливих умовах міськводоканал до останнього продовжував подавати технічну воду та ремонтувати трубопроводи у приватному секторі, але коштів в потрібній кількості не отримував. Це, на жаль, призвело до негативних наслідків.
И на сегодняшний день водоканал принял решение пятого числа отключить техническую воду на всех кварталах. И единственная причина, по которой он это делает, это наличие громадных долгов наших потребителей.
Тобто вчора постачання технічної води було відключено через заборгованість споживачів. Під загрозою опиняється і початок поливного сезону в наступному році. Вирішення проблеми єдине – сплатити борги вже зараз, аби мати можливість і надалі користуватись послугою, до чого і закликає адміністрація міськводоканалу.
Минулого тижня на базі школи номер дев'ятнадцять відбулася щорічна серпнева педагогічна конференція. Далі докладніше. Традиційно напередодні нового навчального року працівники освітянської галузі збираються на педагогічну конференцію, під час якої обговорюють актуальні питання, проблеми освіти та окреслюють плани на майбутнє.
Як правило, ми підводимо підсумки минулого навчального року, визначаємо перспективи роботи педагогічних колективів на наступний навчальний рік, відзначаємо кращі колективи, кращих педагогів.
Разом із освітянами участь у заході взяли виконуючий обов'язки міського голови Андрій Фісак та народний депутат України Андрій Шипко. З доповіді керівника міста стало відомо, що в загальноосвітніх навчальних закладах міста збережено мережу існуючих установ. Цього року загальний контингент збільшився на триста учнів. Збережені всі виплати, передбачені міськими соціальними програмами. Насамперед, це кадри, турбота та творча обдарованість. У дві тисячі чотирнадцятому році розпочато державну атестацію закладів освіти за новими критеріями. За даними експертизи, будинок дитячої та юнацької творчості та еколого-натуралістичний центр атестовані з відзнакою. Активну участь у розвитку освіти беруть і великі містобудівничі підприємства. Зокрема, компанією «Сентравіс» минулого року проводилися конкурси серед шкіл міста на кращий проєкт під назвою «В школу майбутнього разом». В ньому взяли участь одинадцять шкіл з чотирнадцятьма проєктами. Переможці та призери отримали в подарунок технічно облаштовані класи. В прес-центрі Нікопольської міської ради відбулась нарада працівників житлово-комунального господарства Нікополя. В рамках заходу про свою роботу за місяць відзвітували керівники обслуговуючих компаній. Обговорили підготовку міста до опалювального сезону. Докладніше про це в нашому сюжеті.
На нараді були присутні представники міської влади, працівники сфери житлово-комунального господарства міста, зокрема керівники нових обслуговуючих компаній «Домком Нікополь» та «Ніко-Арс». У своїх доповідях директори названих обслуговуючих компаній Нікополя відзвітували про результати роботи за місяць і зупинились на проблемних питаннях. Одним з таких стала велика засміченість прибудинкових територій, накопичення негабариту та невикошена трава. Як вирішують проблему працівники Домкому, розповів їхній директор.
Одним из самых запущенных э, вопросов, с которым пришлось столкнуться э, предприятию, это негабаритный мусор, ну, точнее его объем. Э, На вывозе ежедневно задействовано три единицы техники, а также рабочие по комплексной уборке территории. Э, За истекший период вывезено пятьсот девяносто шесть метров кубических негабаритного мусора.
Окремо розглянули питання підготовки міста до опалювального сезону, що зараз дуже актуально. В її рамках працівники обох компаній займаються промивкою мереж центрального опалення, купують спеціальну техніку, виконують деякі ремонтні роботи і вже звітують про максимальну готовність будинків до зими.
Подготовки к зиме. Значит, на сегодняшний день уже семьдесят процентов домов э, систему готовы принять теплоноситель.
Остальные буквально в ближайшие несколько дней будут закончены. Работает сейчас две бригады по наладке этих сетей.
Як відомо, компанії «Домком Нікополь» та «Нікоарс» уклали з управлінням житлово-комунального господарства тимчасові угоди, а п'ятнадцятого вересня відбудеться основний конкурс, на якому визначать остаточних переможців за результатами їхньої роботи.
Поэтому у вас еще до пятнадцатого сентября есть время для того, чтобы выполнить то обязательство, которое вы подписывали в договоре между вашими компаниями и вашими компаниями э, с управлением жилищно-коммунального хозяйства.
Враховуючи всі труднощі, з якими довелось зіткнутися обслуговуючим компаніям, їхню роботу за місяць можна назвати задовільною, але далеко не ідеальною. Будемо сподіватися, що нові господарі комунальної сфери зуміють навести лад в місті і не повторюватимуть помилок своїх попередників. А завдання споживачів – вчасно сплачувати за послугу, тому що це основний прибуток компаній, які зараз в основному обходяться власними інвестиціями.
Напередодні свята першого дзвоника Нікопольським центром соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді спільно з відділом культури, сім'ї та молоді міськради була організована соціальна акція для майбутніх першокласників пільгової категорії. Щороку напередодні першого вересня проводиться соціальна акція для дітей-інвалідів, дітей з багатодітних сімей та дітей-сиріт. Цього року сорок шість маленьких нікопольців відвідали культурно-дозвіллєвий центр, де на них чекав святковий концерт та розважальна програма. Веселі ведучі, перевдягнені в казкових героїв, розважали малечу різноманітними конкурсами, а юні артисти міста співали для присутніх пісні та демонстрували танцювальні номери. На святі були присутні виконуючий обов'язки міського голови Андрій Фісак та народний депутат України Андрій Шипко, які не тільки привітали майбутніх школярів, а й подарували їм подарунки, які знадобляться у шкільному житті.
Вы есть будущее нашего города Никополя, будущее нашей страны. Я хочу вам пожелать, чтобы у вас все было хорошо, чтобы вы хорошо учились, в первую очередь слушались родителей, уважали своих учителей и чтобы у вас все получалось. И я надеюсь, что в будущем а, вы будете жить уже в независимой европейской стране Украина. Я от всей души вас поздравляю и желаю вам всего самого хорошего и доброго.
Діти охоче розповідали гостям, ким хочуть стати у майбутньому, і всі гуртом вигукували, що готові до школи. Приємним завершенням свята стали солодкі подарунки для всіх дітлахів. першого вересня наше місто святкувало початок нового навчального року. День знань щороку перетворюється на велику і радісну подію. Таким був початок нового навчального року і цьогоріч. перше вересня цього року відзначилось небувалим піднесенням патріотизму. На лінійках безліч школярів тримали жовто-блакитні кульки та були одягнені у вишиванки. І не лише учні, а й вчителі, батьки і маленькі дошкільнята, що прийшли провести старших до школи.
Ми всі, ми промені нашого стягу, нашого прапору, ми промені нашої України. Це наше майбутнє. Я за мирне майбутнє в нашій країні. Зі святом вас!
Для гімназії номер п'ятнадцять цьогорічна лінійка стала ювілейною – шістдесятою, а от школа номер тринадцять святкувала шістдесят п'яту річницю її заснування. І символічно поріг цієї школи переступили шістдесят п'ять першокласників. Відзначилась і школа номер шість. Абсолютно всі учні прийшли на урочисту лінійку у вишиванках, чим висловили підтримку державі. У школах номер сім і номер тринадцять відбувся флешмоб «Україна – єдина країна», на якому демонстрували театральні вистави на патріотичну тематику. Привітати учнів школи номер двадцять один завітав колишній її випускник, виконуючий обов'язки міського голови Андрій Фісак. Під бурхливі оплески учасників святкування керівник міста вручив подяки найсумліннішим учням та батькам. Директор школи Ольга Коник зазначила, що цього року в школі номер двадцять один буде навчатися одинадцять переселенців з Донецької та Луганської областей та закликала учнів бути толерантними до нових членів їхньої шкільної родини.
Самое главное, конечно, чтобы все дети жили всегда в мире, чтобы никогда нас не коснулась война, чтобы мы никогда не испытали этого ужаса. И хотелось бы, чтобы все дети проявили, конечно, человечность к тем людям, которые сейчас как бы разъехались по Украине и стали частью каждого нового города.
Шкільне свято не обійшлося без танцювальних та пісенних вітань. Найзворушливішим виступом стала патріотична пісня з танцювальною постановкою, в кінці якої школярі виклали українськими рушниками слово «Україна». І нарешті такий довгоочікуваний перший дзвінок, який покликав усю шкільну громаду на перший урок. Право продзвеніти першим дзвоником дісталося маленькій гості з Донецька, яка через складну ситуацію на сході України стала першокласницею Нікопольської школи.
Ребенку здесь спокойнее будет ходить в школу, потому что у нас там бесконечные взрывы. В Никополе первый раз. Все понравилось, и учительница, и школа. В общем, всем довольны. Еще предоставилась возможность дать первый звонок <laughs> ребенку. Очень довольны.
Після закінчення урочистостей у всіх школах міста розпочався перший урок «Україна – єдина країна». З початком навчального року вітали не лише школярів, а й співробітників міліції. В системі Міністерства внутрішніх справ щороку проводиться підвищення рівня знань та відпрацювання навиків, які співробітники міліції отримують в інститутах та академіях. Професія міліціонера передбачає постійну роботу з людьми, тому зупинятись на тій освіті, яка є, недостатньо. Традиційно до початку нового навчального року в органах внутрішніх справ урочисто відзначили початок занять в системі службової підготовки. Восьмеро новобранців, закінчивши інститут та пройшовши первинну підготовку, отримали табельну вогнепальну зброю з рук свого наставника Сергія Венедиктова. Кожен з них прочитав священні для міліціянта строки присягу.
Сотрудникам милиции Хотел бы пожелать творческих успехов в работе, э, постоянно повышать уровень своих знаний и умело ними пользоваться.
Молодих співробітників привітав і підполковник міліції у відставці, голова Ради ветеранів органів внутрішніх справ Нікополя Яків Дрозд. Він зазначив, що кожне слово, кожна строчка присяги написана життям та кров'ю багатьох працівників міліції. І порушення цієї заповіді призводить до надзвичайних ситуацій, а іноді й до втрати найціннішого – життя. Після промови Яків Михайлович подарував новим власникам табельної зброї книжки від ветеранської організації. І це всі новини на сьогодні. Я прощаюся з вами до наступного тижня. На все добре і до побачення.